На фразі, коли я сказала «Окей, буде пікап», вони такі, типу, <laughs> а що, так можна було? Я випадково на вулиці зустріла свого однокласника, він розповідає про те, що в нього є великий запит від військових. Ми вирішили, що усі потреби ми закрити фізично не зможемо, але ми можемо зробити одне щось. Лякала сама сума. Машина – це досить немаленька фінансова затрата, і розуміла, що буде дуже велика кількість роботи. Для того, щоб зібрати таку суму, треба дуже сильно постаратися. Перший етап – це була благодійна ярмарка. Був страх в тому, де шукати людей, які готові щось продати. Люди самі почали писати, між собою домовлятись, дзвонити там, забронюйте нам 3 місця, тому що люди дуже різко організувались. З'явилось дуже багато людей, які просто побачили, такі: окей, давайте ми допоможемо. У нас залишилось дуже мало часу, буквально тиждень, потрібно швидко дозбирати, купити машину і передати її хлопцям. Треба віддати щось цінне. Отже, ми започаткували благодійну лотерею, в якій ми розіграємо 4 лоти. Це гільзи. Ми хлопці носили їх біля серця, бо це перші відстріляні гільзи в рашистів в Київській області. Це отакі круті марки з всім відомим крутим гаслом. Два таких прекрасних тризубчика. Класний ось такий вінок, прикраса з рогози.
Музично-творчо-поетичний вечір.
Був поетичний вечір, актори театру і кіно прочитали вірші, трошки музики.
Прокидайся, Україно, час вставати.
Прекрасна організаторша Олександра запросила мене на цей захід виступити. Це був мій перший такий публічний виступ з декламування віршів, за що я їй дуже вдячний. І взагалі я щиро вдячний за такі круті ініціативи. Сподіваюся, їх буде якомога більше, тим паче від такої ініціативної молоді.
Вже ти максимально сильно вклався, і там було велике емоційне навантаження через те, що це постійне спілкування з людьми. І це вже було таке емоційне вигорання якесь. Блін, як, що і як робити. Але через те, що ти робиш це не сам, всі накидують якісь ідеї, є якась підтримка, і ти такий, ну да, ну треба вже закінчити.
Тут у нас багато печива, енергетики, пепсі, дощовики. Тут цілий пакет чай, кава, соки, згущене молоко і дуже багато вологих серветок. Ця машина їде в 66-й батальйон Збройних сил, і далі вона прямує на Донецький напрямок, район Сєвєродонецька. Буде виконувати бойові завдання.
Так а кто спасибо говорить будет?
Хто? А. Все, пишемо. Хочемо передати велике дякую всій громаді Борщагівки за такий прекрасний подарунок і внесення для ЗСУ.